Читаю Йоїла, 3 розділ з першого вірша. «І буде по тому, виллю я духа свого на кожне тіло». І пропускаючи трошки нижче, «І станеться кожен, хто кликати буде Господнє ім'я, той спасеться». Це слово збулося, і тому всіх спасених людей я вітаю і хочу, щоб ми разом прославили Бога і сказали «Слава Богу!». Бог нам подарував чудову можливість, маємо сьогодні прекрасне свято. І я в контексті цього свята зробив невеличке дослідження, нагадав собі деякі події, і я б хотів би запитати у вас, прокомунікувати трошки, які три найбільших свята ви знаєте у євреїв, на які вони мали приходити всі до Єрусалимського храму? Так, Пасха, Кущі і що? І Різдво. І П'ятидесятниця, абсолютно вірно. Тобто три свята – це Песах, Шаваот і Сукот. І, власне, сьогодні ми роздумовуємо над святом саме П'ятидесятниці, це по-єврейськи Шаваот. І я трошечки дослідив історію. Я зачитаю текст, який записаний в книзі «Вихід», 34 розділ з 22 вірша. «І свято тижнів зробиш собі, і первоплодну жнив пшениці, і свято збору врожаю під кінець року». Господь постановив, щоб євреї святкували це свято. Він його виокремив. Воно ще називається свято тижнів, оскільки по 7 тижнях після виходу, тобто після Пасхи, євреї здійснювали це свято. І що вони робили? Вони мали принести від первоплоду. Зазвичай євреї що робили? Вони пекли два буханці, таких два короваї із пшениці, яку вони добули від свіжого урожаю, і вони приносили це до храму. І так само вони приносили бікурім, це тобто перші плоди, які виросли залежно від того, що вони вирощували. І в Торі згадується 7 видів плодів, тобто це пшениця, ячмінь, виноград, гранати, інжир, маслини і фініки. І, в принципі, з цього всього, якщо євреї мали, вони так само приносили і дякували Богу. Але що цікаво, і те, що для мене стало новим в дослідженні, я знайшов, що євреї разом в цьому святі вони святкують і вважають, що саме на День П'ятидесятниці Господь подарував 10 заповідей для свого народу. Тобто, що на горі Синай саме на 50-й день Господь, він заклав заповіт зі своїм народом. Що цікаво, прямих підтверджень В Слові Божому цьому немає, але є підстави так вважати. Ми досліджували, з братами спілкувалися, що саме Господь заклав свій заповіт з євреями саме на це свято. І що цікаво, також саме на це свято євреї, вони читають книгу Рут, і вони нагадують події того, як саме оця жінка, моавітянка Рут, вона не залишила свою свекруху Наомі, але вона разом з нею була, і вона потім війшла в родовід саме Давида. А для нас що важливо, що також потім Ісуса Христа. І вони роблять такий прообраз, що саме Рут – це прообраз, вона добровільно прийняла юдаїзм, і так само євреї добровільно прийняли закон Божий, який він їм послав на горі Сінай. І саме в Шавуот, тобто в цей день П'ятидесятниці, у євреїв є традиція, вони як ніби оновлюють свій заповіт з Господом. Тобто вони знову перечитують Тору, перечитують закон, і вони знову повторюють, що вони нагадують, як важливо досліджувати Тору, як важливо виконувати Тору в своєму повсякденному житті. І вони так само знову як ніби обіцяють Господу виконувати Тору у відповідності. І я хочу, оскільки це роблять євреї, я так само хочу разом з вами нагадати те, як далися 10 заповідей, і потім провести аналогію з П'ятидесятницею, яку ми сьогодні святкуємо. Буду читати Вихід трошечки раніше, це 19 розділ, з 17 вірша. Буду читати вибірково. «І вивів Мойсей народ із табору назустріч Богові, і вони стали під горою». Тобто Мойсей веде народ Божий, євреїв, які вийшли з рабства, веде, написано, назустріч Богові. Зауважимо це. І вони стали під горою. А гора Сінай, уся вона димувала через те, що Господь зійшов на неї вогні. І піднявся дим її, немов дим вапнярки, і сильно затремтіла вся гора. Тобто неймовірне видовище, вогонь, курява диму. Господь зійшов на цю гору. І розлігся голос сурми, і він сильно все могутнів. Мойсей говорить, а Бог відповідає йому голосно. І зійшов Господь на гору Сінай, на верхів'я гори, і покликав Господь Мойсея на верхів'ї гори. І вийшов Мойсей, і промовив Господь до Мойсея: «Зійди, остережи народ, щоб не рвався до Господа, щоб побачити, бо багато з нього загине». Ми бачимо, що Господь звертається до Мойсея, і він говорить: незважаючи на те, що це вибраний народ мною, остережи цей народ для того, щоб вони не наближалися до цієї гори, тому що ці люди, вони загинуть. Той, хто наблизиться, вони загинуть. А також священники, тобто особливі люди, які служать Богу, що будуть підходити до Господа, нехай перше освятяться, щоб Господь їх не повбивав. Тобто відокремлені люди, священники, вони мали пройти обряд очищення, і тоді вони могли наблизитися до цієї гори.
І сказав Мойсей до Господа: не зможе народ вийти на гору Сінай, бо ти засвідчив між нами, говорячи, обведи границею цю гору і освяти її. І промовив до нього Господь: іди, зійди, а потім вийди, ти й Аарон з тобою, а священники й народ нехай не рвуться до Господа, щоб я не повбивав їх. І зійшов Мойсей до народу і сказав їм це все. І далі 20 розділ, це вже йдуть ті заповіді, які для нас відомі як 10 заповідей. І ми знаходимо те, що навіть потім Господь говорить, що тільки ти й Аарон, каже, ви зійдете, а навіть священники, каже, нехай не рвуться на цю гору, щоб я їх не повбивав. Тобто момент того, коли Господь давав закон для цих євреїв, для цих людей, це був особливий тим, що вони ніби прийшли на зустріч з Богом, але Господь остеріг народ і сказав, що ближче ці люди не можуть до мене приближатися, незважаючи на те, що вони вибрані, тому що я їх повбиваю. І для євреїв основа свята – це вони приносять з первоплоду. Тобто вони дякують Господу за те, що Він благословив їх урожаєм, за те, що у них ростуть ті культури, які вони вирощують. Але так само в це свято вони згадують, як Господь дарував закон для свого народу. Тобто це 50 днів після звільнення з їхнього фізичного рабства. Що особливо я хотів би відмітити? Єврейський народ, він був разом, тобто вони в цей час формувалися, в момент, коли було дано 10 заповідей, в цей час єврейський народ, він формувався як нація. Тобто з рабства вони вийшли, і після того, як Господь дарував, вони були об'єднані, і вони формувалися як єдиний народ, відокремлений. Тобто Господь дав їм закон, і вони були відокремлені від інших народів тими постановами, які дарував їм Господь. Зустріч з Богом, вона була характерною тим, що був вогонь, був дим і виокремленість, про що я сказав, священників і Мойсея. І також вони згадують, як я вже говорив, про Рут, яка, не будучи з євреєм, війшла в родовід Ісуса. Тепер же я хочу той текст, який вже неоднократно сьогодні зачитувався, ще раз зачитати. Це Дії святих апостолів, другий розділ з першого вірша. Коли ж почався день П'ятидесятниці, всі вони однодушно знаходилися вкупі. Тобто Господь заповів учням знаходитися разом, і вони виконали це повеління. І нагло зчинився шум із неба, ніби буря раптово зірвалася, і переповнився весь той дім, де сиділи вони. І з'явилися їм язики поділені, немов би огнені, та й на кожному з них осів. Усі ж вони сповнилися Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як їм Дух промовляти давав.
Ми бачимо, що учні, вони так само, як євреї, вони знаходилися разом, Господь їм повелів. І ми бачимо так само такі прообрази, що відбулися якісь надзвичайні події. Тобто це ознаменувалося шумом з неба, буря раптово зірвалася, і написано, що з'явилися огнені язики, які на кожному посів з них. Учні ж сповнилися Духом Святим. Тобто на кожному, хто знаходився, в тому місці, посів Дух Святий. Далі читаю 14-й вірш. «Ставши ж Петро із 11 свій голос підніс та й промовив до них, тобто до людей, які були навколо. Мужі юдейські та мешканці Єрусалиму, нехай вам оце стане відомо, і послухайте слів моїх, бо не п'яні вони, як ви думаєте, бо третя година дня. А це те, що пророк Йоїл предрік. І буде останніми днями, говорить Господь, я виллю від Духа свого на всяке тіло». Далі я пропускаю і буду читати ще нижче, з 37-го вірша. Як почули ж оце вони серцем розжалобилися та й сказали Петрові та іншим апостолам: що ж ми маємо робити, мужі браття? А Петро до них каже: покайтеся, і нехай же охреститься кожен із вас у ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів, і дара Духа Святого ви приймете. Бо для вас ця обітниця, і для ваших дітей, і для всіх, що далеко знаходяться, кого б тільки покликав Господь Бог наш. І ми знаходимо те, що це свято П'ятидесятницьке, яке ми святкуємо, так само відбулося на 50-й день, але я думаю, що для нас, як новозавітніх християн, ми вже не говоримо від виходу єврейського народу, але ми говоримо, що 50 днів від свята Пасхи, тобто від того подвигу, який здійснив Господь для нас. Тобто без Пасхи неможлива П'ятидесятниця в нашому житті. Це нам, як християнам, важливо засвоїти. І тому дуже важливо, коли моляться за хрещення Духом Святим, дуже часто, і так має бути, заохочують, що перше нам потрібно покаятися перед Богом і очистити своє серце. І тоді ми можемо прийняти Духа Святого. Те ж саме звіщав і Петро, коли говорив для тих людей, коли вони задалися питанням, а що ж нам робити? Він сказав, хто покається, хреститься в покаяння, прощення, відпущення гріхів, і тоді ви отримаєте дара Святого Духа. Ми бачимо, що так само, як в День П'ятидесятниці, так за єврейською традицією, як вони говорять, що вони отримали заповіді, отримали заповіт від Бога, так само євреї тоді знаходилися разом, так само і в це свято євреї знаходилися разом, тому що вони прийшли в храм виконати ту обітницю, виконати те, про що сказав Господь. І учні так само знаходилися разом.
І зійшов Дух Святий. І ту думку, яку я хотів лишити, що Дух Святий, він так само об'єднує людей. І якщо ці люди прийшли для того, щоб здійснити обряд, якщо учні спочатку були в храмі, тому що вони виконали ту заповідь, яку їм лишив Ісус Христос, то після того, як учні отримали хрещення Святим Духом, і як Дух Святий зійшов на учнів, в подальшому їх разом з тими людьми якраз об'єднував Дух Святий. І це був час, так як формувався єврейський народ як нація, коли вони отримали заповіді від Господа, так само в цей день почала формуватися церква Ісуса Христа. Дух Святий він почав, тобто сформувалася церква. І так само, як в день П'ятидесятниці євреї приносили перші плоди, так само в день П'ятидесятниці для Царства Божого були принесені перші плоди. Це ті 3000 людей, які покаялися і долучилися до церкви. І коли євреї вони вийшли з фізичного рабства, вони отримали закон для себе. І закон в Новому Заповіті, він дуже часто описується так само, як рабство, тобто перебуваючи під законом, перебуваючи в рабстві. Але коли учні вони отримали Духа Святого, вони отримали свободу. І це ми також читаємо. Ключовий текст, який я б сьогодні хотів зачитати, це Римлянам, 8 розділ з 8 вірша. «І ті, хто ходить за тілом, не можуть догодити Богові. А ви не в тілі, але в дусі, бо Дух Божий живе в вас. А коли хто не має Христового Духа, то й не його. А коли Христос у вас, то хоч тіло мертве через гріх, але Дух живий через праведність. А коли живе в вас Дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, то той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і смертельні тіла ваші через свого Духа, що живе в вас. Тому-то, браття, ми не боржники тіла, щоб жити за тілом. Бо коли живете за тілом, то маєте вмерти, а коли духом умертвляєте тілесні вчинки, то будете жити. Бо всі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі. Бо не взяли ви духа неволі знову на страх, але взяли духа синівства, що через нього кличемо Авва, Отче. Саме цей дух свідчить разом із духом нашим, що ми діти Божі. І у мене таке запитання. От скажіть, будь ласка, ті 3000 людей, які покаялися, ті 3000 людей, які, слухавши проповідь Петра, вони переосмислили своє життя, які потім охрестилися. Що стимулювало цих людей звершити це? Це ж євреї. Багато з них ортодоксальні євреї, хоча було багато людей з різних народів. Але що розчулило? Написано, що в цей день їхні серця розчулились. Хоча Петро, він казав, що ви розп'яли. Тобто, можливо, там були люди, які прямо знаходилися біля Голгофського хреста, які нещодавно вони казали, що це якийсь лжевчитель, лжепророк, що він там бунтує народ. І ці люди розчулилися в своєму серці і сказали, а що нам робити? Чи це проповідь Петра настільки сильна була, і вона змінила серця цих людей? Що змінило?
Дух Святий, який зійшов на апостолів, він торкнувся сердець цих людей, і він розчулив. І перше, що робить Дух Святий, він веде людину до покаяння, він змінює серце. І написано, Дух Святий свідчить разом із Духом нашим, що ми діти Божі. Як ми діти Божі? Через що ми діти Божі? Через смерть і воскресіння Ісуса Христа. Дух Святий, Він свідчить про Ісуса Христа. Читаючи навіть Новий Заповіт, ми знаходимо, що Ісус Христос, Він коли хрестився від Івана, написано, що було знамено, що розверзлись небеса, і Дух у вигляді голуба він зійшов. І це було свідчення того, що це є Месія. Це свідчення того, що Ісус Христос дійсно є той, хто має звершити спасіння. І Дух Святий, Він свідчить. Так само в Новому Заповіті є текст, який говорить, що не може людина Духом Божим сказати анатему на Ісуса Христа. Тобто не може людина, яка має Духа в своєму серці, бути супротивником Ісуса Христа. Тому перше, що робить Дух Святий в нашому житті, це Він свідчить про Ісуса Христа. Свідчить про те, що ми діти Божі через жертву Ісуса Христа. І це нам важливо пам'ятати, тому що ми ходимо, інколи в житті ми спотикаємося, інколи ми десь, можливо, поневіряємося, але Дух Святий, Він нам нагадує, що ми є діти Божі через жертву Ісуса Христа. Дух Святий, Він знову нас веде до покаяння, до оновлення наших взаємостосунків з Ісусом Христом. Дух Святий це робить. Але ми ходимо в тілі, і у нас так само є боротьба в нашому тілі. І Павло, пишучи послання до римлян, він заохочує і говорить, що ми не маємо ходити за тілом. Він говорить, що ми маємо ходити за Духом. Дух Святий, Він є в нас. А коли Христос у вас, то хоч тіло й мертве через гріх, але Дух живий через праведність. А коли живе в вас Дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, то той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і смертельні тіла ваші через свого Духа, що живе в нас. Тому-то, браття, ми не боржники тіла, щоб жити за тілом. Бо коли живете за тілом, то маєте вмерти. А коли духом умертвляєте тілесні вчинки, то будете жити. І те, для чого нам потрібен сьогодні також Дух Святий, це для того, щоб ми мали переможне життя в Ісусі Христі. Знаєте, чи може жити і ходити з Богом людина, яка не хрещена Святим Духом? Звісно, може. Чи може людина покаятися, прийняти Ісуса Христа, не будучи хрещеним Святим Духом? Звичайно, може. Але в тій життєвій боротьбі, яку ми маємо, в тих обставинах, особливо в сьогоденні, це особливо актуально, коли зовнішні обставини, вони починають дуже тиснути, і коли дуже часто є запитання, як нам далі діяти, то Дух Святий, Він допомога для нас. Дух Святий, Він той, хто допоможе нам в нашій життєвій боротьбі. Дух Святий – це той, хто може допомогти нам в наших поневіряннях, допомогти в нашій боротьбі з гріховними спокусами. Дух Святий. Це те, чого ми також маємо прагнути, мати Духа Святого, ті, хто не мають, а ті, хто мають, прагнути мати наповнення Духом Святим, для того, щоб мати ведення в своєму житті. Тому що можна прохромати все своє християнське життя. Можна падати, вставати, але Дух Святий, Він допомагає нам мати переможне життя і перемагати в Ісусі Христі. Це те, що нам дала П'ятидесятниця. І знаєте, євреї, вони вірять, що вони є унікальний народ, що вони тільки мають особливий доступ до Бога, і саме тільки Бог заклав з ними обітницю, заклав з ними заповіт. Але саме через П'ятидесятницю ми бачимо, що Царство Боже, воно поширилося для всіх. І саме через П'ятидесятницю ми сьогодні є на цьому місці. Більшість з нас ми не євреї, але ми є спасені саме через П'ятидесятницю. Саме через те, що Дух Святий зійшов на християн, відповідно, багато людей, вони покаялися і вони сьогодні служать Богові. Сьогодні Дух Святий, він доступний для всіх нас. І я читав з Йоїла, що Дух Святий, він зійшов, і ця обітниця належить кому? Там уже немає розмежування. Уже я читав зі Старого Заповіту, і там що було сказано? Тільки Мойсей має зайти. Всі інші до Бога не можуть приступити в день П'ятидесятниці, коли отримали Синайський закон. Але коли зійшов Дух Святий, уже немає розмежування. Старий, молодий, священник, чи ти не виконуєш служительської якоїсь функції, чи ти дитина. Більше того написано раб, чи вільна людина. Немає розмежування. Дух Святий, він доступний для кожного. І сьогодні, можливо, хтось думає, Дух Святий – це для того, чи для того. Чи я, можливо, вже довший час, я не можу, чомусь я не можу це отримати. То сьогодні знову нагадування, Дух Святий, він для всіх людей. Він належить кожному. І, можливо, ви згадаєте, коли Петро, він пішов в дім Корнилія, і потім він, коли повернувся, до нього була претензія, чому ти ходив до тих людей, які не є з єврейського народу. І пам'ятаєте, що поставило крапку в цих сперечаннях? Коли він сказав, що якщо Дух Святий, він наповнив цих людей, то хто я такий, щоб забороняти? Да? І саме вилиття Духа Святого, воно ознаменувало того, що християнство, воно стало поширюватися по всіх народах. І сьогодні вже неодноразово згадувалось про свідків, що написано, що і ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, і будете ви моїми свідками в Юдеї, в Самарії та по всій землі. І у мене таке запитання, от що, хто такий свідок? Тобто це людина, яка очевидець чогось, да? Яка очевидець, і вона свідкує. Так, зачекайте, тож учні вони і так були свідками. Тобто учні, вони ходили з Ісусом Христом, вони бачили багато подій. Навіщо їм Дух Святий, якщо вони і так по своїй суті є свідками, і вони можуть свідчити про те, що відбувалося?
Але написано, приймете силу для того, щоб бути моїми свідками. Тобто, інколи для того, щоб бути свідками, потрібна сила, потрібна впевненість, потрібно якась особливі, можливо, слова для того, щоб те, про що ви говорите, донести цю ситуацію. Але більше того, учні вони були свідками не просто історичних подій, але свідками чого? А сам Дух свідчить разом із Духом нашим, що ми є діти Божі. Свідками того, що Ісус Христос, Він не просто це звершив, це не просто історичні події, але це все дійсно є в моєму житті. Ісус Христос зробив цю перемогу. Тому я хотів залишити ці думки і ще зачитати останній текст, це Римлян 14 розділ, 17 вірш. «Бо Царство Боже не пожива й питво, але праведність і мир і радість у Дусі Святім. Хто цим служить Христові, той Богові милий і шанований поміж людьми». І сьогодні ми живемо в час, коли дуже багато різних поглядів на різні питання. І весь цей розділ, автор послання до римлян, він говорить про різні суперечки стосовно питва, їжі, свят і тому подібне. І потім він, можна сказати, ключовий текст, він робить висновок, бо Царство Боже не пожива й питво, але праведність і мир і радість у Святому Дусі. І сьогодні я б хотів би, щоб ми всі переглянули наші серця і подивилися, чи дійсно сьогодні у мене є радість у Святому Дусі, мир в моєму серці і праведність. І чи дійсно це те, про що я найперше піклуюся, коли я є в Церкві Божій. І написано, що хто буде дійсно цього шукати, хто буде цього пильнувати, написано, буде Богові милий і більше того, шанований поміж людьми. А нехай Бог нас всіх благословить, ревнуймо про це, шукаємо наповнення Святим Духом. Ті, хто не хрещений, нехай Бог благословить, майте віру, і це належить вам. Прийміть з вірою. Амінь.